От зараз будемо з вами спорити. Щоб не спорити, коли ви прийдете до мене будувати хату. Того разу я вам відкрив один секрет про те, яку все ж таки будувати хату. Прямокутну з стороною 8 на 12 з площею 96 метрів квадратних. Квадратну хату з площею 100 метрів квадратних, коли в неї сторона 10 на 10, то і в цьому випадку периметр дорівнював 40 метрів, і в цьому периметрі 40 метрів. Але площа різна, тобто будівельний об'єм однаковий, тобто квадратна хата вигідніша. Але давайте з вами розглянемо круглу хату, якщо хата буде кругла. Щоб у нас було 40 метрів погонних периметр в круглій хаті, то її діаметр, тобто діаметр, повинен дорівнювати 12 метрів 74 сотих діаметр. Тобто радіус цього буде дорівнювати 6,37. І за формулою периметр дорівнює 2πr, тобто це 40 у нас виходить з копійками, то площа у нас вийде πr квадрат. І тоді ми 3,14 множимо на радіус в квадраті, 6,37 в квадраті буде 40,57, то ми отримуємо 127 майже метрів квадратних. Тобто, якщо хата буде кругла, то в той самий будівельний об'єм, що тут і що тут, 40 метрів погонних стіни фундаментів, ми отримаємо 127 квадратних метрів. Тобто виходить, що кругла хата при 40 метрах стіни і фундаментів аж на 27% вигідніша, ніж хата квадратна. І на 31% вигідніше, чим будувати прямокутну хату. Тобто кругла хата на 30% потребує менше будівельних робіт і матеріалів, чим прямокутна хата. Але я ніколи не закликаю будувати круглі хати. Обов'язково поставте лайк, слідкуйте за каналом, у нас ще дуже багато цікавого і чекаю вас. Звертайтесь до нас за послугами. Лайк постав, ну.